Установіть відповідність між виразами та твердженнями про його значення, яке є правильним. Синус 7π на 2. Виконаємо перше за допомогою одиничного кола. Коло кривеньке. Так, добре. Так, починаємо 0, далі π на 2, π 180. Наступне в нас буде π плюс π на 2, 3 π на 2. Далі повертаємось в початкову точку, це буде 2π. Тепер дивіться, π ми можемо записати це як 2π поділити на 2, це те ж саме π в нас. 2π, помноживши чисельник і знаменник на 2, отримаємо 4π на 2. А після скорочення отримаємо 2π. Навіщо так зробили? Якщо ми зараз до 4π на 2 додамо 3π на 2, то ми й отримаємо 7π на 2. Тобто повне коло – це 2π, або по-іншому 4π на 2, і потім ще частинка, ось 270 градусів, а це 3π на 2. Тепер пригадуємо, синус – це ордината. В нас синус від мінус одиниці до одиниці – це точка кола, отже, це буде мінус 1, ось тут в нас значення мінус 1, 3π на 2, і мінус 1 – це варіант D є цілим від'ємним числом. Перше D. Друге, пів степені косинус 90 градусів. Друге, пів степені косинус 90 градусів. Косинус 90 є в довідкових матеріалах, це 0. Будь-яке число в нульовому – одиниця. 1 – це натуральне число, отже, друге Г. Третє. Пі поділити на 3. Пригадуємо, пі – це приблизно 3,14 поділити на 3. 3 ділимо на 3 буде 1 ціла, 1 ділимо на 3 не ділиться 0, 14 ділимо на 3 – 4, 4 на 3 – 12, 2 залишається 0, 0 дописуємо, 20 ділимо на 3, це буде 6 і так далі. Це не число, яке дорівнює 0, це буде ірраціональне число. Отже, третє, варіант Б, ірраціональне число.